п'ятнадцяте вересня в Україні та світі відзначається Міжнародний день демократії. Щодня на засадах партнерства ми намагаємося відстоювати наші спільні цінності. Такі цінності, як інклюзія, прозорість, свобода, рівність. Це фундаментальні засади світу, в якому уряди можуть працювати разом із людьми і для людей, яких вони представляють, а також один з одним. Це надзвичайно важлива дата, адже більшість розвинених країн та на планеті є демократичними. І наша держава ось уже кілька десятиліть рухається шляхом утвердження принципів народовладдя. Демократія походить від грецького слова «демос», що означає народ, і «кратос», тобто влада. Отже, під демократією ми розуміємо спосіб правління, який залежить від волі народу. Основою демократії є свобода і рівність усіх громадян. Передусім, це рівність перед законами, коли немає жодних особливих прав чи привілеїв для тих чи інших спільнот. Демократія – це організація та функціонування державної влади на засадах визнання народу джерелом державної влади, що передбачає забезпечення прав громадян, участі народу в управлінні державою. Сьогодні наша батьківщина і її Збройні сили не на словах, а на ділі боронять демократію. У Міжнародний день демократії українські військові при підтримці партнерів країн-членів НАТО стримують намагання Російської Федерації нав'язати світу свої принципи демократії. Україну формує пояс свободи, процвітання та безпеки навколо своїх кордонів.